Студентом Могилянського педагогічного університету, він учився на кафедрі історії. На другому чи на третьому курсі він був завербований Комітетом державної безпеки Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. І в нього був певний страх перед Комітетом державної безпеки. У нього псевдонім був Валет. От, але ж те, що я ще узнав від своїх учнів, які працювали в Комітеті державної безпеки Білорусі і Міністерстві внутрішніх справ, це поговоримо трошки, що Саша Лукашенко після закінчення педагогічного університету, по-моєму, це був 1975, я закінчив в 76-му юридичний факультет, да, він в 1975 році закінчив педагогічний університет, кафедру історію, так? Так от після закінчення університету, не дивуйтеся, його поставили на облік у